Хобі, маючи освіту географа, а за покликанням бути ким?
Кондитером.
Кондитером. А що відповідати дитині, коли вона дзвонить і питає, а тато вдома? <laughs> Як це бути мамою двох хлопців-підлітків? <laughs> І взагалі страх почати заробляти більше, ніж чоловік, боятися втратити його підтримку у вигляді чого?
Мити посуд і складати підставки і коробки.
Так. А зараз пані Ірина нам все розкаже, як пройти шлях від хобі до професіонала, як боротися з таким стресом, коли твоя дитина з'їдає голов... найголовніший декор з торта – це крильця, за десять хвилин до того, як постукає клієнт, як проживати свій успіх у шлюбі з чоловіком, та, і паралельно бути цікавою мамою для підлітків, як залишатися саме тою мамою, з якою вони далі хочуть комунікувати. Ну що ж, два слова про себе.
Е, Я Ірина Черепара з Івано-Франківська, кондитер з дванадцятирічним стажем. Е, Починала все з декрету, так як майже більшість наших всіх кондитерів. Переросло це все у такий невеличкий бізнес. Я його не можу назвати великим. Ось,
До речі, пані